Друзі мої, всім доброго раночку, понеділок, двадцять восьме липня. Давайте поснідаємо з вами. У мене сьогодні на сніданок перловка, перлова каша, яйце смажене глазун'я і огірочок свіжий, домашній, кусочок хлібчика, чай. Чай власний збір. Сьогодні заварила його у такому заварничку, щоб всі пили, чоловік, що хворий. От, сіль хочу взяти. І собі зробила такий чайок. Ну, правда, додала туди, додала ще чорного чаю, просто чай чорний трохи. І лимон у мене, лимон і мед у мене ще тут. Так, давайте поснідаємо, дівчата, і на роботу. У мене чоловік іще дрімає. Ніч була, звісно. З самого вечора літали. Самольоти, вертольоти, шахеди, все, що, на- все, що літає. Заснула пізно. Потім чоловік мене своїм кашлем розбудив. Потім під утро розбудив. І з без десяти п'ять я вже не спала. Просто лежала. Навіть пішла в зал, тому що він так спав, у нього все тут клякотить. Я, мені так хочеться за нього кашлянуть, я ж не можу. Пішла, лягла, щоб не слухати. В общем, капець. <clears throat> Лягла спать і в Тіктокі. То періодично заглядаю на канал. Дивлюсь, мені пише Оксанка Заболотна, що двадцять третього червня в її під'їзд в Києві попала ракета. Загинули друзі, сусіди, але їх дома не було. Мені дуже шкода, я пишу, що дуже шкода. Це дуже страшно. Це просто не передати словами. Ну, була людина сьогодні, завтра її немає вже все. Життя завершилось. Чого? Навіщо? Непонятно. Комусь так схотілося. А їх рідним треба жити далі. Треба жити далі їм. З цим болем. <clears throat> Ну, так от.
Дівчата, <clears throat> я продовжую свій влог. Від мене ще ждуть відповідей Валентина Осіпенко і Людмила Потапенко. Валюша питає, де я живу і де я працюю. А Люда, де я працюю. Вони недавно підписалися. Ото я відповім. Я живу в Полтавській області, Миргородський район, це бивший Великобагачанський район. В селі. Ось так. Де я працюю, я не казала. На підприємстві я працюю. Юрисконсультом. А де саме? Я думаю, це не важно. Людочка Красню питала, яка картопля на смак, синя картопля на смак. Людочка, обична. Обична, звичайна картопля. Смачна. Можна сказати, що смачна. І кажуть, що вона для діабетиків. Вона має малий вміст крахмалю. Для діабетиків вона дуже, дуже корисна. Можна їсти. Так. Анастасія писала, що черіки теж смачні, що я, я кажу, що в мене півгорода черіків тепер. Вона каже, смачні. Та смачні, то смачні, але я перевагу віддаю більш таким нормальним. Я купувала там і жовті, і розові, і сливка, і, е, і оце серце ж великі оці. Ну, а що мені черіки? Що я з них сік накручу, з цих черіків. Боже, це скільки їх нас зібрати. Ну, заморозить, да, я люблю їх заморозить. В лазанью потом їх. То порізала пополам в лазанью, дуже отлично получается. Вот. А щоб консерв... Я колись консервувала їх. Не знаю, вони мені кислі. Консервації. Може, неправильний рецепт. Я так подивилась, кетчуп, аджика в мене є. Помідори трохи там є, може, якось дотягнемо. Ну, а соку ж, звісно, це біда. Думала, соку накручу, не знаю. Нікого ще нема помідорів. Ну, є, звісно, поодинокі. Ну, в основному, оце в тіктокі дивлюся. Вони пізно почали цвісти, то що холодно було. А тепер зелені всі стоять. В общем, а ще, може, насіння підвело, тому що не може бути такого, що у мене черіків скільки. Оцей сотрудниця каже, що багато дрібних. І там продавчиня в продукт в цьому, в овочному у нас теж каже таке саме, не знаю. Біда просто з помідорами.
Ми вчора вибрали цибулю, вже оставшуся на грядці лежить, треба прибрати сьогодні з утра, щоб не пеклась. Та може Саша прибере. Да, захворів у мене чоловік конкретно. Антибіотики йому прописали. Такое дело. Так що лічимося. Око майже пройшло, а кашель хворіє. Кажу, да, давно такого не було. <clears throat> Як ми погуляли на ювілеї. Прекрасно. Прекрасно ми погуляли. Було багато сюрпризів для іменинника. І шарики, і там йому фотоколаж відео зробили, красиві такі його родственники. От. Ми дивилися. Привітання всі різні, конкурси, торт красивий. В общем, все було, все було хорошо. Погуляли, привітали, набажали. М. Ще був конкурс казка. Казка там ведуча зачитує, а ми в цих масках граємо ролі. Ну, казка була про царевну лягушку. Царевна лягушка і була я. <laughs> Ваня знімав. В общем, так, цікаво було. Прикольно, конечно. Прикольно. Ну, так от. А вчора зранку до обіду похмелялися. Ще сиділи, фотки дивились, доміно грали. Ну, в общем, нормально. Відпочивали. А потім прийшла додому, як завалилася до чотирьох вечора. Спала. А потім вже ото не могла заснути довго. В общем, не знаю, сьогодні, наверное, рано ляжу спать. Такі дела. <clears throat> Баклажани у мене, дівчатки, наросли. Помідорів нема. Що мені з ними робити? Знайомі все приїжджали, трошки їм нарвала. Ну, зовсім трошки. А сьогодні повезу ще подружки своїй.
Пакет нарвала. В общем, такі діла. Нужны помідори мені. Я хочу тут колечками їх закрити. Колечками. Смажені. Чоловік любить так. Всім приємного, не побажала приємного апетиту всім. Сама все поїла вже. М, Подружки, Леночки. Вона ж мене дивиться. Лена, тобі привіт. Я тобі везу ці баклажани. Да. Так що готуйся. Консервувати будеш щось. Що, не знаю. Що ти без помідорів будеш консервувати їх, як, як? Я не знаю. Засолиш. Там помідори не надо. Почитаєш рецептики. О, лечебный чайок. Тут і листя смородини, м'ята, липа, малина, ожина. Ну, не пам'ятаю, що я там на... намолола. На кофемолці, дівчатки, молю, мелю всі трави. І потім по пакетикам. Або якщо в чайнику, можна просто різати. В чайнику заварювати. Давно я в чайнику чай не заварювала. Сто год уже. У мене ще, знаєте, тут такий є, що ну так, пшик-пшик-пшик, стеклянний в залізній цій. То таке. Скільки у нас тут? п'ятдесят чотири. Такі діла, дівчатка. Прала оце і в суботу, і вчора. Де воно набралось, не знаю. І ще є. Ще. Можна ще стирати. Отакі діла. Понеділок на роботу. Почався новий тиждень. От.
Так що всім гарного тижня, продуктивного. Хто відпочиває, відпочивайте, набирайтеся сил. А взагалі, кому після сорока ось е, рекомендують, щось зробив — полежи. Щось зробив — іди полежи. Іди подрімай трошки. Слухайте. Такі діла. Все, дівчатка мої. І хлопці теж. У мене хлопці є. Всім гарного настрою, всього самого найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, діток, онуків, всіх, хто поруч. Я вас цілую, люблю. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.